Так, друзі, всім привіт. Всіх з наступаючими пасхальними святами. Мирної Пасхи, смачної Пасхи. Всім здоров'я. Би Бог поміг дочекати мира і злагоди. І на рік дочекати вже у мирній, у мирній Україні. Так, ми вже вигнали деякі коники пасти. Фаліна пасеться. Ще пасти, ну, так нема, щоб сильно, але пустили на старі вітра, ці старі трави обробили ектосаном, щоб було один флакончик, поділив на трьох. Бо вже сіна меншиться, а би на Пасху менше було роботи. Піти перебити та й все, та й дати води. В принципі, я їй перше до води давав, вона і не хоче пити. Вчора пішов дощ, трохи це змочило, та й вчора на вечір їх тільки вигнав. Фаліна і дві лошиці пасуть. Такі у нас трави, такі корчики, така загальна картина. Зараз я вам покажу ще лошиці. Лошиці попутав, бо пастуха ще нема, будемо після Пасхи класти пастух. Не стає часу, того і присилив. Поклав її через ніс ланцюг, бо вона така шустра, що може йти як пастусів, вона дуже делікатна кобила. Вона не рве нічого. Так. Так, приїхав цими своїми левами. Це Сократ не був, певне, коло місяця запряжений. Та Соня теж давно. Два тижні я взагалі нічого не робив. Так, далі я залізу на бричку цю свою. Бричка має чотири двадцять. Вже неодноразово показував. Так, нагадую, хто не знає, покажу. Сократ на паровку, можу спарувати. Цього року декілька кобил. Ціна паровки три тисячі. Якщо там лишають кобилу, або їхати треба, можу і привезти. Тоді три тисячі плюс дорога. Там солярка. А якщо самі привезете спарувати, то дві з половиною. Можу. Є такі, що декотрі хлопці мають декілька кобил і не хочуть возитися, там, наприклад, то я можу дати відвести жеребця на паровку, щоб парував. Так я собі вирішив. Попробуємо.
По ньому Сонька жеребна. У З Д не робив, ну черевко вже росте. На осінь десь серпень або вересень буде, бо він десь бігав кінець вересня. І в селі дві кобилі. Одна кобилу я порвав, а одну лошицю півторарічну він урвався і цілий день коло неї крутився. То чоловік каже, що теж якась така кілюхата, що певно все, що жеребна. Халіну теж покрили, тепер крили, бо думав, що вона цілу зиму жеребна, але нічого не показувала, кожен день, коли жеребця була, ні грама. Два тижні, як лошичку продав, вона запалилася. От тепер в неї вже підходить срок, третього числа я парував. Так, то мало би тепер зараз показати з дня на день, якщо вона взяла чи не взяла. Ну, тепер до жеребець вона не реагує. Так, йдемо до наших красунь. Так, чуть вище піднялися. Пасуть дівки, їм вже рай. Отаке візуальна картина, де пасла Фаліна, такий дитський дичок. Але ліпше вже як сухе. Ця дівка перша була в лісі, але її, думав, що вже десь мекнула. Трошки нагрезла ножки, але нічого. Навіть тренуюся. Да? Такі вони не намарафечені. Лошиці вже не продаються фактично, бо не пішли пасти, не ростуть. Дехто каже, що худенькі були, що нема за що платити. Ну, побачимо на осінь, які вони худенькі, чи буде за що платити. Це буде, скоріш всього, стальний дереш. Вона має вже по собі пустила е, сиві волоски. Шпачка вона не буде, бо якщо б вона була шпачка, то вона вже би кинула. Щось такого наподобі, як парижан. Я думаю, навіть може менше. Ну, побачимо. То поки так. Має таку гриву густющу. Вона має вже е, сто п'ятдесят шість по тілу висоти. двадцять три ногу. Ось така дівка починає линяти.
Тепер до Пасхи взагалі не було, ці дощі в стайні трохи позамурзувалося, але я не мав коли сидіти. Вчора обробив актосанчиком і, і все. Хочу показати, навіть це буде. От бачите, є по ній сиві волоски. Так що най сидить дівка. Дівка дуже чимнулька. Взагалі така, що не ногу не підніме, не скоче, нічого. А ця май шустра. Це теж чимнулька. Це Факірова дочка, а це Сімби дочка. І мама по Арденці і по Парижу. Від, від брата і від сестри воно вийшло. Від рідних по татові. Наша Грета. Грета має двадцять два ногу і чуть-чуть нижче. По тілу має сто п'ятдесят п'ять. По тілу. Будемо бачити, експериментувати, як воно буде рости. А Греті рік минув, а ті був, зараз буде один і один в кінці квітня. Минув у березні рік. Ось так. А ми погнали. Зараз ще трошки зазнімемо, як їдемо на фірі. Там теж нам хлоп віддав нам під пасовисько, що можна буде, покладемо пастух. Будемо пасти. І тут теж трохи будемо пасти щось, якщо буде час, ще ці дички трохи прорідити. А як покладемо пастух, то і не треба буде рідити це по тому саме. Бо тепер вже важко, тут є трава, а так коні повипасають і туди рано весною, лютий місяць, як у нас зачисто тепленько, то туди бомба, це все прилягло, туди можна цим займатися. Отакі в нас справи. А ми погнали. Так, стартанули ми. І гайте сказати. Було бажання зняти, як це я впрягаю, якщо, але то махом усе, бо треба було бігти. Треба було штатив нести, знімати не було кому так, щоб штатив стояв. Не було часу. Ну то все, бачите. Є. Такі корчики вже заростають. Дивишся, пару років і вже ліс. Друзі, так що треба закочити рукави і працювати. За полем треба дбати, бо прийшов той час, що колись було поле, ти був паном, як кажуть старші люди. Бо потім давали паї, всі билися за поле, так потім нікому вже цього поля стало не треба, і тепер далі вернувся той час. Б'ю! Б'є, Сонька! Що є, б'ю?
Пусті на його не хочуть йти. Да, так що. Думаю, думка така, що прийде час, що будуть ці поля, де позаростали корчі, які попри зарінки, десь попри річки, що нікому не треба. Прийдуть назад, то все будуть чистити і робити, щоб було якесь пасовище. Ві! Це пасти в мараї. Вони ще в мене не пасли, я ще не пускав цих двох. То воно Соня таки тратиться за зеленим. Сократ ще. Сократ і добре їсть. У стайні ще так сіно пакуєш, що Соня вже все. Соня зуби міняє. Соня старша на три місяці від Сократа. Тут наш пастух. Гайта! Куди лізеш? Був то робі. Що й ві? Гайте. Є, добре. Сократ у нас робочий. Це не є, що просто покататися. Він вже і дров возив, біду вже видів. І у болото добре, бі, віжте, видів. Був вже вище коліна у багнах. Я все пробував. І я рибу але йому. Коротше, курс молодого бійця помаленьку він проходив. Тепер нема часу, шкода його щекотувати, але попробувати, щоб він знав усе, то треба. І нагадую всім, що жеребець буде є на паровочку. Стартуємо ми з такої дешевшої ціни, тому що конкуренція є, це ніхто не цей, але перший раз попробуємо, побачимо, яке потомство буде, а далі будемо говорити вже про стандартну ціну. Така моя думка, там далі як Бог дасть. Це жеребчик з Вінниці його привіз. І він по Гермесу походить. Тато його на такі справи. Жеребчик не є загодований. Не черпак норма, поки так. Зерно дороге. По-перше, по-друге, наука має проходити. А якщо він має тонший, то з ним легше управляти. Якщо б кожен день його впрягати, то він такий, як чим нулька така, що просто капець.
Такі справи. Так що всіх ще раз з святами, всім здоров'я і добра. Підписуйтесь на канал, ставте лайчики. Якщо щось цікаве, пишіть. Номер телефону скажу нуль дев'яносто сім вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять шістсот шістдесят п'ять.